Спільними зусиллями до кращого життя нині в Івано-Франківську було підписано тристоронню угоду між виконавчим комітетом Івано-Франківської міськради, організацією роботодавців та координаційною радою профспілок. Такий документ, кажуть фахівці, був укладений для підвищення життєвого рівня мешканців. Угода складається з шести пунктів та близько сотні підпунктів. Один з перших стосується економіки.
Міськвиконком бере на себе зобов'язання всі проекти рішень, які стосуються економіки, оперативно до їхнього розгляду передавати сторонам, які сьогодні підписались, і міській організації роботодавців, і профспілкам нашим, для того, щоб вони прийняли участь також у процесі прийняття на виконкомі і на сесіях міської ради, давали свої зауваження, давали свої пропозиції.
Така угода, кажуть фахівці, покращить співпрацю міської ради з роботодавцями, а це, в свою чергу, допоможе поповнювати міський бюджет та створювати нові робочі місця. До прикладу, організація роботодавців пропонує мерії підтримувати місцевого виробника.
Ми знаємо, що значна частина коштів місцевих використовується для проведення певних робіт, для закупки певних товарів. От, і ми виступаємо за те, щоб на тендер, на тендерах, які проводяться в місті, значить, більш, влада старалася закуповувати товар у місцевого виробника. Чому? Саме це буде створити об'єми виробництва для них, саме це буде створити робочі місця, от, і поступне наповнення місцевого бюджету.
Не менш важливим пунктом є сфера оплати праці. Тут сторони зобов'язалися ліквідовувати заборгованість із виплати заробітної плати на будь-яких підприємствах міста та здійснювати громадський контроль за дотриманням закону про працю.
І якщо така ситуація виникає, то, звичайно, тут зразу тристоронній вплив, тому що при цій раді створені комісії, і ми працюємо над тим, щоб боржників, керівників викликати сюди і, скажімо так, образно пресувати їх, щоб цього не було, щоб вони ліквідовували ці борги.
А ще в документі прописані пункти про дотримання умов праці, відпочинок, освіту та охорону здоров'я. Така угода діятиме до кінця дві тисячі дванадцятого року.